Всім привіт-привіт! Зараз зроблю огляд на товари, придбані з декількох магазинів. Почну я з магазина АТБ. Там, до речі, зараз непогані знижки, акції, і в основному товари, які я придбала, вони по знижці. Як я вже в попередньому відео казала, що міняю свій концепт, буду всі ціни показувати десь у куточку. Але ви також пишіть, їх, можливо, ще потрібно і озвучувати, як буде зручніше. Зараз я спробую і озвучувати, і буду додавати сам цінник. А ви вже мені у коментарях напишіть, що можна не озвучувати, чи озвучувати і цінник, але цінник я хочу додавати чомусь завжди. Зараз знижка на ось цю водичку мінеральну Бювет. Я люблю сильно газовану, але не тільки я і моя родина. І вирішила придбати 3 бутилочки. 1,5 літри. Коштувала 18,60, а зараз 15,60. Чому би не купити про запас? Так, наступна покупочка – це чай Ахмад. 76 пакетиків у цій великій пачці. Це чорний класичний чай. На весь цей чорний чай знижка. Це найбільша пачка, а ще також акція знижки на менші. І такий чай зараз коштує 67 гривень 90 копійок. Потім купила ще 2-літрову бутилку Кока-Коли, водичка. Вона без акції, але вона мені потрібна була. 44,60. Наступне, що придбала, це ось таку закваску від Яготинська з пробіотиками. Вага 900 грамів у кожній. До речі, зараз в основному на всю продукцію від Яготинська йде акція. Так, така закваска коштує 37,90, за 2 75,80. У мене скоро день народження, і тому я вирішила придбати ось такий акційний коньяк. 5 зірочок. Чоловік ніколи такий не пробував, ну, з татом спробують. Відмічати я не буду, але в колі своєї родини трішки посидимо, поп'ємо чайку. Чоловіки більш горюче вип'ють за моє здоров'я. І на цьому все. Ну і, звичайно ж, потрібно тортик. До речі, він був по акції. Його повна ціна щось 180 гривень за кілограм. Тут такий ось торт ромовий. А зараз він коштує 153,90. Наступна покупочка. Це купила ось бананчики, вони такі жовтенькі, стиглі. Нам такі саме і подобаються.
За кілограм 42,89, 5 штук заважили 914 грам на 39,20. Я помітила, що у нас закінчується сіль, вирішила придбати 3 пачечки. Я люблю, щоб завжди якийсь був запас. І в нашому АТБ сіль коштує 17,90 за 3 пачки 53,70. По акції була ось така гірчичка. Я взяла ось цю невеличку баночку, гірчиця класична міцна, 100 грамів, від «Розумний вибір». 9,80 зараз. Чоловік любить додавати овочі, там до м'яса, коли готує щось, і вирішила придбати ось таку суміш овочеву від «Своя лінія», Юніор називається. 400 грамів в цій пачці, гарно виглядає, всі такі соковиті тут овочі, думаю, що буде смачно. Але вона була не по акції, але все ж таки я вирішила спробувати її. 57,50. Тоді купила лаваш, хочу зробити рулетики. Зараз у Тіктоку, в інтернеті дуже часто показують, як саме робити із ковбаскою і сиром. Ці рулетики обжарюються. Я вже, в принципі, раз робила, сподобалось, вирішила зробити ще. 220 грамів в цьому лавашику вірменський, 21,90. Закваску показала, що по акції від Яготинська, а всі інші продукти, які купила, ще ні. Ось таку купила також сметана, 15% від Яготинська. Тут грамів скільки? 300 грамів. Ми вже її відкрили, потрібно було додати до борщика. І пачечку масла 73%, а вага, мабуть, 180 грамів. Де-то, да, 180 грамів у цій пачці. Ціна зараз сметани 25,40. І купила ось такий майонез, розумний вибір, вже неодноразово його купую. Також зі знижкою 380 грамів, салат на 30% жирності. 18,90 зараз ціна цього майонезу. Зараз я це все приберу і покажу, що купила в магазині Єва. Декілька разів я була в магазині Єва, тому що до дня народження цього магазину, цієї мережі магазинів, були дуже гарні знижки. Вони були одним днем, то кешбек нараховувався, то, наприклад, будь-якого товару там чи акційного, ну, певного якогось товару акційного чи ні, на другий товар цієї категорії давали знижка 60%. І так попала я, що містер Пропер будь-який, великі пляшки, маленькі, вони були по акції.
І давався кешбек 80% на мій рахунок. І друга одиниця йшла на 60% знижки. Тому я вирішила один купити по повній ціні, а інший вже ж мені був 50% знижки. І плюс ще нарахувався кешбек. Тоді, певний з товарів я колись купувала, у мене був кешбек, і вирішила придбати ось такий спрей для волосся, для розчісування волосся. Мені він дуже подобається. Нюмера від італійського виробника. Один купуєш по повній ціні, інший 60% знижки. І тобто я потратила свій кешбек попередній і зекономила тим, що другий у мене цей спрей йшов зі знижкою. Дуже розходується цей спрей у мене, часто ним користуюсь, і тому дві мені будуть як знахідка. Тоді, знову ж таки, купила я дві пасти Локалут. Непогана паста. Одна вирішила, що буде просто відбілююча, а інша із м'ятою. Вони однакові за вагою, 75 мл, але ціни в них трішки були різні. Ну, тим паче, що одну купуєш, інша 50% знижки, чому би не купити. Тим паче, що подобається мені ця зубна паста. І купила я собі ось такий крабик, да, ну, для волосся заколку. Так і написано, що це заколочка, коштує 50 гривень, непоганої якості, нічого такого зайвого нема. Просто такий трикутничок і на волоссях непогано виглядає. Я вже прикріплювала, побачила, що мені подобається. І закінчились ватні палички, також вирішила придбати. Тут велика упаковка, 300 штук, Полісся. Завжди такий товар потрібен. Ви пишіть також, потрапили на акцію, які були у Єві, чи ні. І чи нарахувався вам якийсь певний кешбек. До речі, за оцей містер Пропер я щось витратила там гривень 250 за нього і щось, мабуть, гривень 200 мені нарахувався кешбек. Тобто на наступні покупки я залюбки буду витрачати ці кошти. І такий товар завжди потрібен, щоб мити підлогу. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю успіхів, здоров'я, миру, сонця і всього найкращого. Пока-пока!